Вітаю вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми будемо закінчувати з вами вивчення схеми електровозу ВЛ11м5, а саме ми поговоримо з вами про дію кіл управління при рекуперативному гальмуванні. Одразу слід зазначити, що рекуперативне гальмування в електровозі ВЛ11м5 ми будемо розглядати на найвищому з'єднанні, а саме на паралельному з'єднанні. Для його увімкнення необхідно виконати ряд перемикань. По-перше, реверсивна селективна рукоятка потрібно буде установити в положення P, SP або S, в залежності від швидкості. Ми домовились з вами встановлювати в положення рекуперативного гальмування в положенні паралель P. В той час як гальмівну рукоятку потрібно встановлювати в положення 0, потім з переведенням 0,2, 1 і другу позицію. Саме рекуперативне гальмування буде розпочинатися вже з другої позиції гальмівної рукоятки. А от головна рукоятка стоїть в положенні 0. Давайте розглянемо, як працюють ці кола при паралельному з'єднанні. Отже, ми встановлюємо реверсивну селективну рукоятку в положення P, а гальмівну рукоятку у положення 0,2. З провода Е301 через замкні контакти АЗВ В20 отримає живлення провід 502. З 502 проводу живлення буде спускатися до самого низу, і 502 проводом буде роздаватися живлення як реверсивно-селективним контактам, так і контактам головного вала. Але головний стоїть у положенні 0, реверсивно-селективний стоїть в положенні P. В положенні P замикаються контакти 73, 74, 75, 76 і 81, 82 відповідно до таблиці розгортки. З провода 502 через замкні контакти 73, 74 реверсивно-селективного вала по проводу Е564 живлення поступає на вмикаючі котушки вентилів групового перемикача ПКГ-1 секція А, 500 провід корпус, мінусове живлення. При цьому груповий перемикач секції А провертається в положенні СПП. Коли він це зробить, він замкне свій блокувальний контакт у колі проводів Е565, Е569. І тоді з провода 502 через замкні контакти реверсивно-селективного валу контролера машиніста 75-76 по проводу Е565 через замкнені вже блокувальні контакти групового перемикача ПКГ-1 секції А по проводу Е569 заживляться вмикаючі котушки вентилів групового перемикача ПКГ-2 в кожній секції. 500 провід мінус. При цьому груповий перемикач ПКГ-2 в кожній секції провертається в положення П і замикає власні блокувальні контакти.
В такому випадку з провода Е569 через замкні блокувальні контакти групового перемикача ПКГ-2 в секції А, по проводу Е570 через замкні блокувальні контакти групового перемикача ПКГ-2 в секції Б, по проводу Е571 отримає живлення вмикаюча котушка реле часу РВ6 секції А. І по проводу 580 через замкні блокувальні контакти швидкодіючого вимикача ВБ в секції А, він же тяговий БВ, по 500 проводу мінусовий батарейне коло, мінус. Реле часу РВ6 вмикається. Слід зазначити, що оскільки ми не перемикали в жодному випадку реверсивно-селективну рукоятку в положення назад, ми в положення моторний вперед перевели в положення П, то контакти 71-72 реверсивно-селективного валу не розімкнулися і залишилися увімкненими. В такому випадку з провода Е561 продовжується робота проміжного реле РП20, оскільки реверсора стоять у провернутому положенні. А оскільки ми не ставили рукоятку крана машиніста в шосте положення, продовжує працювати проміжне реле РП28. В такому випадку після увімкнення реле часу РВ6 з провода 502 через замкні контакти 81-82 реверсивно-селективного валу контролера машиніста, по проводу Е587 через замкні контакти реле часу РВ6 секції А, по проводу 599 через замкні блокувальні контакти БВ1 секції А тяговий, по проводу Е601 через замкні контакти проміжного реле РП20, який лишається увімкненим, по проводу 602 через замкнені контакти проміжного реле РП28. Зверніть увагу, це РП28. По проводу 603 живлення поступає фіолетовим проводом на замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-2 в положенні нормальної роботи. Проводом 558 на вмикаючу котушку вентиля гальмівних перемикачів ПКТ-1, ПКТ-2 в положенні Т гальмування. По проводу 557 через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи проводом 544 на вентильний діод D22. З нього проводом Е536, з провода Е536 на замкнені контакти 67-68 реверсивно-селективного валу і далі 500 проводом мінусове коло. Це призводить до того, що гальмівний перемикач провертається у положення гальмування. Всі свої моторні блокування та контакти він розмикає, моторні контакти силові перемикає відповідно на гальмівні, а також замикає контакти блокувальні у гальмівному положенні. Це призводить до того, що вмикається контактор К62 наступним колом. З проводу 603 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування отримає живлення провід 607 Е610. І далі живлення буде поступати через замкнені блокувальні контакти аварійних перемикачів ПКД-1 і ПКД-2 відповідно у нормальному положенні проводом 615 на замкні контакти вимикача управління ВУП-3, який контролює наявність стисненого повітря. Проводом 556 на замкнені блокувальні контакти контактора К53. Контактор К53 був увімкнений, щойно ми вмикали кнопку «Збуджувач». То проводом 555 поступає живлення на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К62, що встановлений тільки в секції Б. Проводом 548 через діод D38 секції Б по проводу Е536, як нам вже відомо, через замкні контакти 67-68 реверсивно-селективного валу контролера машиніста 500 провід мінусове коло. Це призводить до увімкнення контактора К62. Коли контактор К62 вмикається, він замикає як свій основний контакт, так і свій блокувальний контакт. При цьому основним контактом він збирає коло незалежного збудження. Розглянемо його. З провода Е301 через замкні контакти АЗВ В20, проводом 502 через замкні контакти АЗВ В30, проводом 501 живлення поступає на роздатню шину контактора, не контактора, гальмівного валу контролера машиніста. І в положенні 0,2 замкнені контакти 91-92. По проводу Е515 живлення буде розтікатися в дві паралелі. По-перше, воно буде проходити блоком регулювального опору з клеми 1 до клеми 13. А по-друге, через регулювальний демпферний опір з клеми 1 клеми 17 блоку реостатів R31, що встановлено в секції Б, проводом 762 через замкнені блокувальні контакти групового перемикача ПКГ2 секцією Б і проводом Е531 буде заходити на блок реостату буферного захисту з клеми 14 по клему 16. Проводом 761 через замкні контакти електромагнітного контактору К62 в секції Б, проводом 763 буде виходити у секцію Б на блок реостатів R32 секції Б. Проводом 763 через блок регулювального реостату R32 секції Б буде заживлювати обмотки незалежного збудження агрегат машини генераторної АМГ. І проводом Е754 буде поступати на агрегат машину генераторної в секцію А.
А саме з провода Е754 на обмотки незалежного збудження агрегат машини генератора, а це саме генератор перетворювача 500 провід корпус мінус. Таким чином, увімкнення К62 призвело до отримання незалежного збудження генератором, що обертається і починає виробляти електричну енергію. При цьому на позиції 0,2 у нас із вами далі вмикаються проміжні реле. А саме, на позиції 0,2 відбувається замикання контактів 121, 122 і від провода 501 через замкнені контакти 121, 122 гальмівного валу контролера машиніста по проводу Е533 живлення буде поступати на замкнені блокувальні контакти контактору К62 секції Б і проводом Е532 живлення буде поступати на замкнені зворотні контакти реле напруги РН10 секція А, це реле високої напруги. По проводу Е534 через замкнені зворотні контакти реле перевантаження тягового двигуна 1-2 РТ-35 секції А. По проводу 540 через замкнені зворотні контакти реле перевантаження тягових двигунів 3-4 секції А РТ-36 секції А. І по проводу 549 на вмикаючу котушку проміжного реле РП-18 секції А. Далі 500 провід, мінусове коло. РП-18 секція А вмикається і замикає власні контакти. Тоді з провода Е534 через замкні контакти проміжного реле РП-18 секції А отримує живлення провід Е545, що шунтує зворотні контакти контактора К61 секції Б. В наступному подальшому я розкажу, що це. Через контакт РП-18 ми їх зашунтували і подали живлення у провід Е545. Через замкнені зворотні контакти реле перевантаження 1, 2 та відповідно 3, 4 двигунів РТ-35, РТ-36 секції Б по проводу 549 на вмикаючу котушку проміжного реле РП-18 секції Б, 500 провід мінус. РП-18 замикає власні контакти, але при цьому на позиції 0,2 все і завершується. Потім машиніст переводить рукоятку контролера машиніста в положення 1 гальмівну і замикаються контакти 125-126, що призводить до увімкнення лінійних контакторів. Яким саме колом? Давайте подивимось. З проводу 607, який раніше в нас отримав живлення, воно прийшло до вмикаючої котушки вентиля лінійного контактору К1. А також через замкнені блокувальні контакти аварійних перемикачів ПКД-1, ПКД-2 по проводу 615 через вентильний діод D32 на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К19 по проводу 608 Е611.
Поступило живлення через вентильний діод D31 проводом 609 на вмикаючу котушку лінійного контактору К18, а проводом 615 через вентильний діод D33 на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К10. З провода Е621 через замкнені блокувальні контакти групових перемикачів ПКГ2 в секції Б, проводом Е620 блокувальні контакти ПКГ2 в секції А отримав живлення провід Е581. Але при цьому лінійні контактори не увімкнулися, але наш головний вал стоїть у положенні 0. Тому провід Е581 не отримує живлення. В такому випадку живлення буде підніматися проводом Е581 вгору на замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в секції А в положенні гальмування. Проводом Е528 на замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в секції Б в положенні гальмування. І проводом 553 на замкнені блокувальні контакти К62 секції Б, який ми нещодавно з вами вмикали. Проводом Е529 живлення приходить на замкнені контакти 126-125 гальмівного валу контролера машиніста і 500 провід мінус. При цьому вмикаються лінійні контактори К1, К18, К19 та К10. Коли вмикається лінійний контактор К1, він замикає власний блокувальний контакт із провода Е571 живлення буде поступати на замкнені блокувальні контакти лінійного контактору К1, і з нього по проводу 641 буде давати живлення через замкнені зворотні контакти роз'єднувача РЗ3 ввода під низькою напругою, проводом 642 на вмикаючу котушку вентиля реостатного контактору К9, також К7, а проводом 641 на вмикаючі котушки вентилів реостатних контакторів К15 і К20. По проводах 695, 696, Е634 та Е635 живлення буде поступати на вентильні діоди D25, відповідно К7, D29, відповідно К9, D24, відповідно К9, D23, відповідно К15 і D39, відповідно К20 на провід Е536. З провода Е536 на замкнені контакти 67-68 реверсивно-селективного валу контролера машиніста 500 провід мінус. Це призведе автоматично до увімкнення кутових реостатних контакторів. Далі машиніст призводить до увімкнення контактору К23, К24, яким колом. Коли ми працюємо з вами у положенні 02 відбувається замикання контактів 121-122, але з переведенням у положення 1 і увімкненням лінійного контактору К19 через замкні контакти 121-122 гальмівного валу контролера машиніста по проводу Е533 живлення поступає на замкнені блокувальні контакти тягового УБВ ВБ1 секції А. Проводом Е577 через замкні блокувальні контакти лінійного контактору К19, який ми щойно увімкнули, проводом 578 живлення буде поступати на вмикаючу котушку контактору К23, К24 і проводом 575 на замкні блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування 500 провід мінус. К23, К24 підключають обмотки якоря генератора до обмоток збудження тягових двигунів, і тягові двигуни починають виробляти напругу, але її ще недостатньо, тому ця позиція також є прохідною. Машиніст переводить рукоятку у положення номер 2. У положенні номер 2 відбувається замикання контактів 119-120 гальмівного валу контролера машиніста і по проводу Е530 з провода 502 через контакти 119-120 проводом Е530 живлення буде поступати через замкнений блокувальний контакт контактора К23 секції Б на провід 527 і вмикаючу котушку контактора К61 секції Б 500 провід мінус. Слід зазначити, що К61 секції Б – це контактор буферного захисту, який розімкне свій контакт, але РП-18 при цьому не спрацює, оскільки його контакт був шунтований контактом проміжного реле РП-18 секції А, але К61 секції Б замкне свій прямий блокувальний контакт, стаючи на схему самозаживлення, і замкне найголовніше свій основний контакт, що призведе до шунтування значної більшої частини реостату буферного захисту. Раніше живлення поступало з клеми 14 на клему 16, але з замиканням контактів К61 відбувається шунтування великої частини, живлення проходить з клеми 14 через частину блоку буферного реостату захисту на клему 15 і проводом 760 через замкні контакти контактора буферного захисту К61 секції Б на провід 761, замкні контакти К62 проводом 763 і далі у коло обмоток незалежного збудження. Це призводить до значного стрибку струму збудження, що призводить у свою чергу до початку, можливого початку рекуперативного гальмування, якщо напруга на двигунах стане більше, ніж напруга у контактній мережі.
Також відбувається замикання контактів номер 123, 124 із провода 501 через замкнені контакти 123, 124 з провода Е535 живлення буде поступати на замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування, і проводом 550 живлення буде поступати на замкнені прямі блокувальні контакти контактора К24 перехресного збудження. Проводом 551 через замкнені контакти вимикача управління пневматичного ВУП-2 живлення по проводу 552 буде поступати на вмикаючу котушку електропневматичного клапана КЕБ 500 провід мінус. Це електропневматичний клапан, що буде поєднувати гальмівні циліндри із атмосферою на локомотиві, що буде запобігати накладанню рекуперативного гальмування і пневматичного гальмування. Це, в свою чергу, буде призводити до того, що буде виходити повітря з гальмівних циліндрів. Але на другій позиції в нас збирається схема і може розпочатися режим рекуперації. Якщо ж він не розпочинається, тоді машиніст переводить рукоятку у третє, четверте, п'яте та, відповідно, інші положення, що будуть почергово призводити до замикання контактів з 93 по 113, кожен з яких буде частково шунтувати і виводити блок реостату регулювального R31, що встановлений в секції Б, і призводить до збільшення збудження у збуджувача, саме у генераторі перетворювача, що буде викликати збільшення напруги на зажимах двигуна, а отже збільшення рекуперативного струму. Ось таким чином в електровозі ВЛ11М5 збирається коло управління в схемі рекуперативного гальмування. Зверніть увагу, що самого реле рекуперації тут немає РН11, воно відсутнє, а отже сама схема працює таким чином, що незалежно від різниці напруги в нас вмикається контактор К1. Тому слід дуже ретельно обирати момент, коли можливе увімкнення рекуперативного гальмування в залежності від швидкісного режиму. Ну а таким чином ми завершуємо з вами вивчення схем електровозу ВЛ11М5. Не забуваємо підписуватись на канал, коментувати відео, проставляти лайк, а також не забувати підтримувати україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе і слава Україні!